Сьогодні покажемо комплект найдешевший безперебійного живлення для квартири на кислотних батареях. Кожна отака коробочка важить по тридцять один кілограм, тут пишуть двадцять вісім, нова пошта зважує, пише тридцять один. Вони такі важенькі, постійно обривають ручки, але можна забрати, в принципі, одна людина нормально доносить. Тут у нас два гелевих дванадцятивольтових акумулятори. Комплект поставки. Йде сам акумулятор, два болтика для прикручування кабелів. Ух. І коробочка. Важенька штука, дійсно. Тут у нас пише виробник. Температура двадцять п'ять, це у нас рекомендована. Зараз вони з нової пошти приїхали холодні. Треба почекати, щоб нагрілись. І тут написано напруга, до якої заряджаємо. Якщо ми будемо налаштовувати систему на двох акумуляторах послідовно підключених, то нам треба цю напругу сумувати відповідно. Давайте дістанемо другий, будемо підключати. Для підключення, окрім стандартних кабелів, які йдуть на двадцятичотирьохвольтовий інвертор, нам потрібен буде ще кабель-перемичка для підключення їх послідовно. Так буде зручніше, буде коротша довжина, ми вставимо плюсом до мінуса, плюсом і мінус. Відповідно, трошки посунемо. От десь так у нас воно буде стояти. Таким же чином можна поставити їх вздовж стінки, якщо треба менше місця, щоб зайняло. Але треба буде тоді, відповідно, плюсовий і мінусовий до інвертора тягнути з різних боків. Прикручуємо. Далі я рекомендую спочатку підключити кабелі до інвертора, потім з'єднувати оцей. Для того відповідний плюсовий кабель з інвертора, він у нас червоного кольору, під'єднуємо до загального плюса батареї. Це у нас буде ліва батарея, червоний модуль. І дотягуємо ключиком на тринадцять. Я рекомендую використовувати ключик в ізоляції, тому що якщо ви будете прикручувати і десь отак от у вас ключик впаде, то у вас тут буде невеличкий вибух. Саме тому ключик бажано мати в ізоляції, останнім під'єднувати саме тут, для того, щоб максимально безпечно це зробити. Вам треба вважати, тому що зараз ці батареї не мають ніякого вбудованого захисту. Відповідно, якщо щось металеве впаде на обидві клеми, то буде вибух.
Таким чином прикручуємо мінусову клему до загальної мінуса акумуляторної зборки. Зараз при підключенні акумуляторів між собою ми побачимо іскру, яка зазвичай краще гасити наступним чином. Ви вкручуєте якийсь різьбовий елемент, потім доторкаєтесь. Чекаєте, у вас конденсатори в інверторі зарядились. Прикручувати вже на постійну основу. І ключиком затягуємо. Зборка акумулятору на цьому завершена. Тепер ви підключаєте інвертор, після чого можна його запускати. Оскільки у нас інвертор вже підключений до виносної розетки і звичайного живлення від мережі отаким чином, то ми можемо його вже включати і дивитись, що він нам розкаже. Зараз, до речі, стан поставки. Акумуляторні батареї мають одинадцять і шість вольт, і ця має одинадцять і сім вольт, майже однакові. Ну і загальна напруга двох батарей двадцять чотири і три вольти. Тепер налаштовуємо сам інвертор на роботу з кислотними батареями. Для цього беремо інструкцію, заходимо в меню налаштувань. Тут у нас інвертор вже налаштований на роботу як джерело безперервного живлення. Нам залишилось тільки налаштувати під кислотні акумулятори. Доходимо до меню зарядку. Це у нас сто ампер-годинний акумулятор, і ми його можемо заряджати номіналом максимум двадцять ампер. Відповідно, зменшуємо струм заряду до двадцяти ампер. Струм заряду від мережі залишаємо двадцять. Тип акумулятора гелевий. Базові налаштування для гелевих акумуляторів у нас зарядка йде на двадцять вісім і сім. Це, в принципі, достатньо нормальна напруга. Напруга підтримуючого заряду двадцять сім і чотири, напруга початку заряду двадцять чотири вольта, напруга відключення розряду. Це у нас пункт дев'ятнадцять. Для кислотних нам треба поставити приблизно двадцять з половиною, двадцять один вольт можна залишити, щоб було трошки запасу.
Все, на цьому налаштування комплекту закінчено. Можна його монтувати на стіну в квартирі, ставити обережненько в шафу, підключати до мережі, і воно буде працювати. Покажемо роботу підхвату на прикладі лампочки звичайної. Коли у нас є мережа, відбувається заряд акумуляторів в автоматичному режимі та живлення споживача з інвертора. При відключенні мережі інвертор подає звуковий сигнал, живлення споживача переходить на роботу від батареї. При цьому споживач не помічає, що щось змінилося. Ваше енергозабезпечення є безперебійним, ви навіть не відчуваєте, що щось сталося. Ваш комп'ютер продовжить працювати, інтернет продовжить працювати, ви зможете продовжити сидіти на своїй онлайн-зустрічі, і ніхто не дізнається, що в вашій квартирі зникла електрика.